Крилаті ракети повітряного та морського базування, а також керовані С-300, ворог вкотре масованими обстрілами атакував українські міста. У повітряному просторі зафіксували 69 рашистських снарядів, та наші сили ППО знищили 54 з них. Про це офіційно заявило командування Збройних сил України. Тим часом на Прикарпатті теж пролунало декілька вибухів. Про це на своїх офіційних сторінках у соцмережах повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ворог влучив в один із енергетичних об'єктів області, внаслідок чого виникла пожежа на загальній площі 50 метрів квадратних. Пожежу ліквідовано, постраждалих і жертв немає. Ще одна ракета пошкодила приватну житлову будівлю на території Тлумацької територіальної громади, але не вибухнула. На момент влучання ракети у будинку людей не було. На щастя, ніхто не постраждав.
У самій Івано-Франківській тергромаді ранок був тривожним та минув без ракетних ударів, запевняє міський голова.
Деякі телеграм-канали, деякі медіа написали, що був прильот по Івано-Франківську. Це не відповідає дійсності, це є неправда. Щодо роботи протиповітряної оборони в Івано-Франківській області, напевно, офіційну інформацію скажуть правоохоронні органи і військова цивільна адміністрація.
Втім, реагувати на сигнали повітряної тривоги, як показує досвід, потрібно, бо ж іноді навіть у рідних стінах не цілком безпечно. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.